Здесь проводится акция по экономическому кризису, который создали власти. Кубив, мы требуем от Кубива, чтобы он урегулировал экономический этот кризис, понизил цены на газ, на бензин, на квартплату, на товары.
Это Кубив. Да там тоже
А можна ми не будемо аргументувати?
Кубів, выходи!
Ми запропонували людям зустрітися в цивільний спосіб, поговорити з першим заступником голови Нацбанку, оскільки сам голова Нацбанку на даний час знаходиться на засіданні уряду. Але група мітингувальників відмовляється у цивілізований спосіб спілкуватися. Тому в даному випадку коментарі зайві. Абсолютно акція, скоріш за все, проплачена.
Извините, перед корреспондентами наврала бочку арестантов и пошла. Нету его. Он увидел, что мы идем.